Вітаю на каналі Вінавто і до побачення.
Щось якось дуже коротко сьогодні.
До побачення, незручні тримачі для телефону, до побачення, незручна та небезпечна парковка і до побачення, незрозуміла штатна магнітола. І зустрічайте: магнітола Sigma та камера заднього огляду та Ford Fiesta. І наша прокачка вже завершила роботу. Ходімо дивитись, що там внутрі. Тож роботи завершені, і давайте поглянемо на результат. Ось так органічно виглядає, класно вписалась рамка по фактурі, по дизайну, по всьому зберігся заводський штатний вигляд, але значно розширився функціонал. Музика, радіо, AUX, еквалайзер широкополосний. Так, налаштування і навігація. Підтримка штатних кнопок на рулі та штатних функцій. Ось все працює, регулюється, все навчається. Так. Підтримка камери заднього огляду. Ось така чудова картинка і дуже зручна та безпечна парковка. Навігація. Можна встановити будь-яку Google Maps або Waze, як вам зручно. Радіо звичайне, AUX, еквалайзер широкополосний. Ось такі налаштування, передналаштування та баланс. Водій, передній пасажир там і так далі. А для Apple Music є CarPlay. Ось так чудово виглядає. І керуєте своїм телефоном прямо з монітору. Тут же буде і Apple Music. Якщо вам сподобалось і ви хочете таку магнітолу собі в автомобіль, підписуйтесь, пишіть в коменти, який автомобіль, наші менеджери підберуть, а наші партнери по установці поставлять по всій Україні. І підписникам 500 гривень бонус на установку такої магнітоли.